Вже незабаром Орест Огородник представить свою нову виставу «Ветеран», де розповідається історія чоловіка, який повернувся додому після полону. Після того, що він пережив, герой просто хоче розслабитись, але йому не дають, бо виявляється, що у нас, окрім очевидних зовнішніх ворогів, є ще й багато внутрішніх, які на перший погляд є неочевидні.
Він коли повертається, він хоче, щоб якось все змінилося, все було інакше. Щоб люди не, не були так одним пальцем, а всі до одного і були кулаком. Разом, щоб була сила. А насправді нічого не міняється. Нічого. Йому сумно від цього. Як так? Чому? За що ми гинемо? Сотні тисяч страждає, залишаються каліками. За що? За те, щоб якийсь прокурор далі знову ж таки гнув свою лінію? Та ні, та досить. Та може крапку вже врешті треба поставити.
Одним із антагоністів цієї вистави виступає персонаж прокурора, роль якого виконує народний артист України Януш Юхницький. Він показується одним з тих, кому все одно на людське життя, йому головне лише власне благополуччя.
Таких прокурорів є багато. Ну, є прокурорів прекрасних, я знаю їх. Я особисто знаю прекрасних прокурорів, чистих душею і совістю. Честь і слава їм. Але є отакі прокурори, а їх більше, на превеликий жаль, більше. Після війни, після нашої перемоги, якщо залишаться при владі, при інституціях отакі от прокурори, ну і там слідчі, там депутати і так далі, і тому подібне. Якщо такі залишаться, то буде то саме, що було вчора і що сьогодні.
А народна артистка України Дар'я Залізна виконує роль мати головного героя, яка нарешті дочекалася свого сина.
Хочеться, щоб в цій ролі було уособлення всіх матерів України, їхні болі, їхні переживання, їхні страждання. І як кожна мама, яка хоче зробити цей сімейний затишок, щоб всім було комфортно, всім догодити, всіх накормити, всіх напоїти. Ви знаєте, зараз було декілька днів тому з полону повернулися наші воїни. Ви знаєте, без сліз не можна було дивитися, тому що в нас асоціація з цією виставою. Син вертається з полону, вернулися хлопці з полону.
Мета цієї вистави – показати, розказати та заставити подумати про ситуацію всередині країни. У цій історії фігурують і ухилянти, і хабарники та інші, хто руйнує ідею світлого майбутнього для нашої країни.
Одні готові віддати все за цю державу, а інші готові забрати все в цієї держави заради себе. Ну от десь про це наш спектакль мав би бути.
Щоб люди все ж таки, люди всі про це думають насправді. Десь глибоко підсвідомо всі про це десь тихенько думають. Но бояться, напевно, вголос дуже про це говорити. Хоча мені здається, що якщо про це вголос не говорити, то грош ціна буде нашій перемозі чи нашій непоразці Путіну. Якщо після війни, якщо після війни залишиться все так, як було до війни, то нащо ця війна? Ну, нащо ці смерті і нащо все решта?
Це філософська та життєва історія, яка однозначно зацікавить глядача та знайде відгук у душі кожного. Відбудеться прем'єра у Львові вже сімнадцятого березня на сцені першого театру для дітей та юнацтва. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.